Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Учні Йоанна і фарисеї постили, і приходять до Ісуса та й кажуть: чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть, візьмуть жениха, і тоді вони поститимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша. Ніхто й не наливає нового вина в старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки, і пропаде вино і бурдюки, лише вино нове у нові бурдюки. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія простять нам наші гріхи.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Христос народився.
Славимо Його.
Улюблені сестри законні, кохані в Христі, улюблені Божі діти. Ісус Христос в Євангелії, яку ми читаємо від Святого Марка в другому розділі, сьогодні пояснює нам, на чому полягає правдива різниця, де ми розрізняємо те, що добре, те, що праведне, від того, що, можливо, перешкоджає нам в прийнятті цього добра. Не означає, що ця інша сторона може бути поганою, але навіть як читаємо ці приклади, що ніхто нової латки не пришиває на старе вбрання, ані нове вино ніхто не вливає в стару посудину. Чому, власне, так? Тому що, навіть так логічно подумаючи собі, ніхто ж не відриває спеціально матеріал, який призначений, наприклад, на якусь одежу, на костюм чи на якусь сукню, і від цього будемо відрізати і латати якусь стару одежу. Тільки, відомо, шукаємо щось вже таке застаріле, що є непотрібне, щоби теж зберегти те, що є нове, і те, що може пригодитись нам.
На чому, власне, це все полягає? Чому Ісус про це говорить? Тому що, починаючи від Йоанна Хрестителя, Ісус розпочинає новий період, який Біблія записала як Новий Завіт, новий період в історії спасіння. Власне, можемо собі подумати, якщо сьогодні є стільки протиріч, якщо сьогодні є стільки навіть проблем в розумінні того, що повинно бути, як колись було, як зараз має бути, то як, власне, допіру в цей момент, коли ще все було таке свіже, коли був дуже розвинутий цей старотестаментальний, старозавітний культ Бога, і появляється Ісус Христос, який в один момент все міняє, який починає по-їхньому жити по-іншому. Тому що ці люди, і то не були люди якісь погані, люди, які не знали віри, але це були люди, які були книжниками, фарисеями, які насправді знали дуже добре Святе Писання, які навіть і жили цим Божим Словом. І то не так, як може навіть сьогодні живуть християни, але дословно тримались всіх цих приписів, цього закону. Відомо, були якісь свої порушення, але, власне, дуже притримувались навіть того, щоб більше одного кроку не зробити, як було написано в Старому Завіті, скільки цих кроків мали пройти в Господній день, ані одного більше. То, власне, навіть і до сьогодні, десь там, як хтось їде в Ізраїль і потрапляє в ці райони віруючих людей, то навіть десь в готелях чи в високоповерхових будинках, коли є людина, котра обслуговує ліфт, то там вона в цей Господній день нічого не робить. В суботу, наприклад, він навіть кнопки не нажимає, тільки так є запрограмовано, що цей ліфт зупиняється на кожному поверсі, і кому потрібно виходить, кому ні, їде далі. Але навіть ця людина, яка обслуговує ліфт, тільки дивиться за порядком, щоб ніхто не насмітив, нічого не зробив і навіть не нажимає цих клавіш, щоб, власне, цей ліфт працював. Настільки теж дословно десь використовується право. Відомо, ми можемо тут сперечатись, чи так потрібно, чи ні, але сьогодні Ісуса застає певна ситуація. Є піст, період посту, і до Ісуса приходять фарисеї і запитують, Чому учні Йоаннові, тобто Йоанна Хрестителя, і учні фарисеїв постять, а твої ні? Власне, що так насправді є в цьому пості поганого, що вони не виконують? І тут Ісус мусив пояснити, власне, тими справами, тими прикладами, які ми чули про е, латку і про вино. Може, скажемо так, що трошки незрозуміла ця латка є, тому що ну, це є кусок матеріалу чужого, який ми пришиваємо взагалі до іншої речі. Але це те все, що Ісус творить, є такою латкою теж в Новому Завіті, якби ці недостатки Старого Завіту в Господі Ісусі Бог хотів залатати, хотів довершити. Ісус теж скаже колись в Євангелії, що я прийшов не знищити закон, а виконати його, або доповнити навіть так, можемо це зрозуміти. Десь в далекому такому порівнянні ми можемо побачити, чому Ісус говорить про цю латку, і можемо зрозуміти, яка суть є цього, який сенс. Так само про вино, може трошки більше нам зрозуміліше. Вино – це теж Святого Духа дар означає в Євангелії. Але, власне, теж скажемо, це є напій королівський. Вино не п'ється просто так собі, як хто хоче, тільки відомо, ну, принаймні в нашій культурі це є тоді, коли якісь гості, якесь свято, ніхто собі, скажімо, може відрами не п'є, його не ставить там коло дверей, так як в селі воду з кружкою, хіба що вже хтось, скажімо, такий празничний, що кожного дня залежний від цього. Але, власне, це вино теж показує Божество Ісуса Христа, яке Він говорить, не вливаємо його в старі бурдюки, тому що ці всі старі правила, тобто вся оточка така, або всі рамки Старого Завіту, попросту цього не сприймають, бо чому? Тому що Старий Завіт був тільки заповіддю того, що має статися, коли прийде Ісус Христос. Тобто, скажімо так, як графік автобусів, коли ми їдемо, скажімо, до костьолу чи з костьолу повертаємось, він діє тільки до того моменту, поки приїде автобус. Пізніше це вже є тільки інформація, що зранку до обіду такі автобуси їздили. Тільки цей графік діє до цього моменту, поки він сповниться. Якщо написано, що в третій годині має бути маршрутка, то коли вона приїжджає, Цей графік вже не має сили жодної. Він є тільки для того, щоб попередити людей, що має статись. Очевидно, він повторюється багато разів, і ми скажемо, що Біблія, коли ми її читаємо, вона постійно щось нове приносить в наше життя. Або, скажемо ще інакше, як ми вже говорили про цей графік автобусів, що коли це життя продовжується кожен день якби знанова, то ми самі потребуємо цього Божого Слова, яке кожен день постійно є для нас життєдайне і є для нас вказівкою того, як потрібно нам жити. І, власне, тому є такі пояснення сьогодні. Але Ісус говорить ще одну важливу річ, що євреї теж це дуже гарно зрозуміли, говорить їм про весілля, про день весільний, наприклад, для молодожон. Говорить, що він є цим молодим. І поки учні його мають, не можуть постити, тому що на весіллі ніхто не постить, але всі веселяться, радуються, гостюють. І коли їм заберуть вже молодого, тоді вони будуть постити. Власне, тоді, коли забракне їм того, хто є найважливіший. І для нас сьогодні, людей віруючих, вже які знаємо Святе Писання, живемо ним, які ми є в церкві, і які самі є живою церквою, розуміємо, що тільки заради Ісуса Христа все має <clears throat> свій сенс. Бо якщо б ми тільки відправляли молитви, а не звертали увагу на Ісуса, то ці молитви були б якимось, наприклад, шаманством, так як в східних релігіях, які почитають Бога, якого немає, наприклад, моляться десь до сонця, до вітру, до якихось стихій. І ці молитви, вони справді не мають сенсу жодного, тому що немає того, до кого потрібно молитись і хто може в цьому діалозі молитви відповісти нам. Так само піст, коли би ми постили не заради Ісуса Христа, то це був би, наприклад, в кращому вигляді, в кращому варіанті був би релігійний спорт такий. Наприклад, хто більше випустить, хто більше витримає без їжі, хто більше буде такий закальоний, щоби себе витренувати до того, що коли прийдуть інші проблеми в житті, ми могли вистояти. Бо, наприклад, якщо, не знаю, там стоїть тарілка холодцю на столі, і щоб його не їсти, це треба справді якоїсь великої мужності. Я так тільки поділюсь, мені так тепер на думку прийшов такий момент, коли ми були міністрантами, і наш ксьондз В Городку ксьондз Владислав Ванакс, він справді такий, ну, військовий сам, загартований. І коли ми сідали до столу, десь приїхали з парафії, він кликав сестру, там були сестри серцянки, він, він каже: Льоня, давай холодець. Вона каже: ой, аж сьогодні п'йонтик. Ні, давай холодець. І вона ставила йому цей холодець на стіл, і він на нього дивився і не їв. Для мене це був таке, знаєте, вищий пілотаж. Я там вже ледве дихав біля цього, скажімо. І цей, і, відомо, я хочу сказати, що це теж була певна спроба, він багато теж молився, постив, дуже багато в житті зробив як священник. І, можливо, для нього теж і було це потрібно, щоб він постійно себе тримав на такому рівні, на якійсь досконалості. Але якщо би цього не робити для Ісуса Христа, це залишилось би тільки правдивим спортом релігійним. І, власне, Ісус пояснює, якщо Він не буде такий важний для нас, як є важливий на весіллі молодий, то, відомо, це весілля це теж є потіра грошей і продуктів, бо можна, скажімо, собі по-іншому гостюватися, а не аж в такий спосіб. Так ми можемо це зрозуміти сьогодні, що Ісус Христос вчить нас ставити Його на перше найважливіше місце в нашому житті. Якщо на Нього буде скерований наш погляд, то все, що ми робимо, навіть, скажімо так, як ми священники, чи сестри, монахині, чи, скажімо, парафіяни, що би ми тільки не робили в парафії, організовували, якщо би це не було для Ісуса Христа, це попросту є тільки клуб, будинок культури, який не називається, скажімо, там Прометей чи інша назва, а називається парафія Матері Божої. Але нічого спільного з Богом би не мало. Власне, тільки для того, що кожен з нас настроєний якби на краще проголошення Ісуса Христа, проголошення Євангелії, проголошення Божого Царства. І це є певні, якби так навіть назвати, спроби того, в який спосіб можна цю Євангелію людям донести. Чи це буде через якийсь плакат, чи це буде, наприклад, сценка різдвяна, так як сестри готовлять для нас в парафії, чи це буде, наприклад, якийсь похід по місті, наприклад, хресна дорога, чи якась зустріч, скажімо, міжконфесійна, як зараз триває час молитви за єдність християн, і коли ми теж запрошуємо інших пасторів, священників, подивимось, кого Бог теж прийшле до нас на молитву. Це є вираз того, що Євангелія має свою силу, як це зерно, яке виходить з землі, і ми його не бачимо, але бачимо плоди, як воно росте. Так само, коли всі ці спроби робляться тільки заради того, щоб прославлений був сам Господь, то воно має сенс. І навіть молитва, і піст, і наші, скажімо, проповіді і так далі. Все це має сенс тільки для того, що робиться заради Ісуса Христа. І так само ціле наше людське життя. Якщо людина живе з Богом, то вона живе для Бога. Якщо цього Бога немає, десь бракує в житті, то потім, власне, є ці проблеми, що хтось, наприклад, в костьол не йде, і ми дуже переживаємо, але правда є така, що ця людина не відчуває потреби, тому що, не знаю, маленькій дитині дати сто рублів в руки, то ця дитина возьме, там буде гратися цією бумажкою, поріже її, може почне клеїти якийсь самольотик і ще щось. А якщо дати цей банкнот сто гривнів дорослій людині, ну то відомо, що цей дорослий, він розуміє, що це за бумажка, він її не порве, не знищить, щось купить за неї, тому що ця людина розуміє, що воно таке. Так само для кожної людини, якщо він в церкві не бачить Бога, якщо немає досвіду того, що там є Господь, який збирає нас заради того, щоб нам було краще, зручніше, спільно молитись до Нього, прославляти Його, така людина буде тільки відчувати, що її хтось примушує бути віруючим, бути християнином. Тому теж, власне, що немає життя заради Бога. Церква, чи костьол, чи каплиця, кожен храм є тільки таким експериментом, ми би назвали екзаменом того, як людина живе. Тут можемо побачити, кому залежить на житті з Богом, кому залежить на цьому житті християнському. А решта це завжди є вдома. Правда, священик тільки людей бачить раз в неділю, одну чи півтора години, в найкращому випадку ще там один чи два рази в тиждень. А так, двадцять чотири години на добу і сім тижнів на, сім днів на тиждень людина є вдома, є якби поза храмом. І відомо, що там перевіряється наша віра, перевіряється це, як ми живемо з Богом, хто такий для нас Ісус Христос. І тому в світлі цього Божого Слова, яке сьогодні читаємо, можемо подивитись, наскільки ми вміємо послужитись тим, що є старе і нове, а наскільки щось нам може перешкоджати, наскільки теж потрібно розрізняти. І що повинно бути нове, що повинно бути старе. В який спосіб ми можемо розділити в своєму житті ці вартості, якими насправді живемо. Тому теж дякуємо Богові за це розуміння Божого Слова і заохочені цим словом, яке сьогодні чуємо, стараємося, щоб наше життя Завжди було настроєне на те, щоб Господь не боявся прийти до нас і оновлювати наше життя, щоб Він мав цю змогу бути потрібний для нас, щоб не було, що Він приходить, а ми Його не просимо, щоб Він, коли приходить до нашого серця, був раніше вже до цього серця запрошеним. Амінь.
Богу подяка.